Вітаю вас! В ефірі медіа-центру черговий випуск новин у викладі журналістів програми «Нікополь сьогодні». В студії працює Любов Сухорукова. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся про головні події, що сталися минулого тижня. Цього тижня місто сколихнула новина, нібито соціальні автобуси, що перевозили пасажирів по гривні 25, зняли з рейсів, а працівників екотрансміста попросили написати заяви на звільнення. Деякі працівники в цьому обвинувачують безпосередньо дирекцію підприємства, деякі ж схиляються до думки, що всьому винен міський голова, який обіцяв нікопольцям справедливу соціальну політику. Правду шукали наші журналісти.
Починаючи з 1 червня, за ініціативи міського голови Руслана Токаря на рейс вийшли 7 соціальних автобусів, які перевозили нікопольців по гривні 25. Знайшли нові робочі місця і майже 30 працівників – водії, кондуктори та обслуговуючий персонал. Проте вже через 8 місяців їх попередили, що вони більше не працюють на підприємстві. Мотивом слугувала подальша процедура реорганізації. Обурені і незгодні з діяннями дирекції «Екотрансміста» люди мають наміри і надалі відстоювати свої законні права.
Они сказали, фирма обанкротилась, значит, денег пока не будет. Спасибо за то, что вы хорошо работали. До свидания.
Нас должны были поставить в известность за 2 месяца. Нам должны были предоставить работу или хотя бы сделать так, чтобы мы нашли работу. А сейчас мы уже ничего не найдем, потому что куда ни позвоним, куда ни обратимся, везде уже места заняты, рабочих набрали. Мы остались безработные, получается.
Я требую, чтобы мне предоставили работу и оплатили то, что должны оплатить за 2 месяца.
Нам вдалося поспілкуватися з директором «Екотрансміста» Юрієм Лазарєвим. Він говорить, що справді попередив працівників про можливе скорочення. Керівництво пішло на такі крайні міри, тому що розпочинається процедура реорганізації. На маршрути планується вивести ще декілька одиниць техніки. До того ж, автобуси, які слугували майже рік, потрібно капітально відремонтувати.
Мы предупредили работников о том, что нашим предприятием будет проведена реорганизация в связи с тем, что, ну, поставлена задача, скажем, поставки дополнительно еще автобусов на Украину. Для этого необходимо предприятие с внешнеэкономической деятельностью. Вот, и как раз поэтому будет проводиться реорганизация. Кроме того, ну, мы же понимаем, что нагрузка на наши автобусы в городе Никополе довольно высока, ну и их пришло время обслужить. Но жители города Никополя, которые пользуются нашим транспортом и вообще проектом социальный, Никаким образом не пострадает, потому что мы, ну, являясь членом Ассоциации никопольских перевозчиков, естественно, обратились и к местной власти, и к другим членам ассоциации, и все 7 графиков, которые мы выполняли, они выполняются на данный момент другими перевозчиками.
Окрім поточних щоденних питань, з початку свого існування підприємство пережило вже не одну перевірку, яку проводили різні інстанції. Також директору неодноразово погрожували і натякали, щоб він призупинив проект. Ці фактори також стали однією із причин, які призвели до даної ситуації.
Мы пережили, если честно, массу проверок всяческих, и, ну, были, вот я не знаю, были угрозы разные, поступали звонки анонимные. Мало того, там и деньги мне предлагали для того, чтобы мы там срывали эти перевозки. Но хочу напомнить, что мы являемся частью проекта социальный. Кроме того, кроме нас на этом рынке работают и другие перевозчики. Так что я не думаю, что возможно сорвать такой проект города.
За словами Юрія Лазарєва, люди без роботи не залишаться. Частину вже працевлаштували, частині запропонують нові місця на інших маршрутах.
Перевозчиками есть здоровая конкуренция в части заполучения хороших водителей, поэтому уже многие из них трудоустроены, а те, которые, ну, хотят трудоустроиться, я поговорил с президентом ассоциации, и он пообещал оказать помощь в этом. Ну, безусловно, мы не уходим с рынка автоперевозок, то есть мы будем работать дальше, и я сказал всем людям, которые у нас работали, что мы, безусловно, все, которые захотят к нам вернуться, возьмем назад.
Міський голова Руслан Токар також дав оцінку діянням керівництва «Екотрансміста» і запевнив, що на нікопольців жодним чином не вплине політика підприємства. Всі сім маршрутів працюють у звичному режимі.
Первое для нас важно – автобусы на маршруте. Второй вопрос – сотрудники предприятия. Задолженности по заработной плате на вчерашний вечер не было, это мне доложил лично руководитель Экотранса. И он попросил нас возможности подготовить предприятие, переформатировать для того, чтобы оно не было вынуждено перейти на повышение тарифов. Это нам неприемлемо, и это предприятие не может тогда участвовать в социальной программе. Поэтому, как вариант, они просто переходят на упрощенные системы налогообложения, да, там, ну, то есть решают свои вопросы в законодательном поле нормальным вопросом, проводят диагностику транспортных средств, которые, послушайте, год отработали в аварийном режиме с утра до ночи. Поэтому я к этому отношусь очень просто. Да, действительно, может быть, какая-то несогласованность была руководителя со своими подчиненными. Неприятно, на это мы обратим внимание. Социальные автобусы ездили, ездят и будут ездить, и никто ничего в этом вопросе решить в обратную сторону не сможет.
Тож сподіваємося, що питання працевлаштування тих, кому наразі не запропонували робоче місце, найближчим часом вирішиться. А ми будемо тримати вас в курсі подій.
Нікопольські МНСники розпочали перевірку культурно-розважальних закладів і проводять інструктажі на предмет поведінки у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Останнім часом у різних країнах світу збільшилася кількість пожеж із трагічними наслідками на об'єктах з масовим перебуванням людей. Серед найбільш резонансних є масштабна пожежа, яка сталася 27 січня 2013 року під час концерту у нічному клубі «Кіс» у місті Санта-Марія, Бразилія. На місці пожежі у приміщеннях нічного клубу в результаті опіків та отруєння токсичними продуктами горіння загинуло 238 відвідувачів. Ще 131 людина з травмами різного ступеня тяжкості потрапила до лікарні. Причиною пожежі стало використання феєрверків при проведенні піротехнічного шоу. Не можна не згадати пожежу, що сталася у 2009-му у нічному клубі «Хромая лошадь» у місті Пермь, Росія. Тоді у результаті пожежі загинуло 156 людей. Як свідчить аналіз, основними причинами такої кількості загиблих і травмованих є проблеми з евакуацією, незадовільний протипожежний стан закладів, а також незнання обслуговуючим персоналом обов'язків на випадок пожежі. Наскільки обізнані з життєво важливими правилами в одному з найбільших розважальних клубів міста МНСники перевіряли особисто.
Звертаємось до керівників таких об'єктів, які розташовані на території міста Нікополь, де можуть перебувати люди в нічний час. Це дискотеки, бари, ресторани. Прохання звернути увагу на дотримання вимог пожежної безпеки персоналом, відвідувачем, звернути увагу на виконання приписів, якими були запропоновані до виконання протипожежні заходи раніше під час перевірок.
Перш за все, з керівництвом об'єкту відпочинку та обслуговуючим персоналом провели протипожежний інструктаж. У ході проведення теоретичних навчань були відпрацьовані дії працівників щодо своєчасного оповіщення про пожежу, евакуації відвідувачів закладу та запобігання поширення вогню. Потім перевірили і стан будівлі, де розважаються городяни. Особлива увага приділялася стану електрогосподарства, шляхів евакуації, наявності та працездатності зовнішнього і внутрішнього протипожежного водопостачання, систем протипожежного захисту. На щастя, в цьому закладі грубих порушень виявлено не було, і городяни зможуть і далі спокійно та безпечно веселитися.
До Всесвітнього дня онкохворої дитини в Нікополі традиційно відбувся благодійний аукціон та концерт.
За півтора роки існування це вже третій благодійний аукціон, який організовує фонд «Дітям Нікополя». Даний захід підтримали відділ з питань культури, сім'ї та молоді, спілки художників та фотохудожників міста Нікополя. Відмінною рисою цьогорічного аукціону став творчий експеримент. Полягав він у наступному. Прямо на очах присутніх відомі нікопольські майстри-художники створювали картини на тему «Я люблю тебе, життя». Всього на торги виставили 32 лоти, 30 картин художників-професіоналів і 2 лоти порятунку. Найбільше інтересу присутніх викликали малюнки маленького нікопольця Вані Тимошенка, який лікується від раку, і юної художниці з Фастова Жені Цибуленко, у якої саркома стегна.
Всі картини були розкуплені практично за годину. Всього за продаж картин організатори виручили 29 тисяч гривень, що на 6 тисяч більше, ніж у минулому році.
В этом году у нас очень хорошо, что у нас нет таких острых нужд, которые нужно закрывать срочно. Поэтому все средства от продажи с аукциона поступят на счет благотворительного фонда «Детям Никополя» и будут обязательно привлечены тогда, когда это будет острая необходимость. В этом году мы встретили очень тоже доброжелательное, добродушное отношение всех вот бизнесменов, наших депутатов, наших людей, которые во власти и не только во власти, в бизнесе, где бы мы ни предлагали свои аукционные буклеты, нас с удовольствием встречали. Если у людей не получается прийти на аукцион, они просили наш расчетный счет, просто вот помочь так вот, не участвуя в аукционе. Спасибо им большое за это.
Кількома днями пізніше в КСК НЗФ відбувся четвертий благодійний концерт. Початку заходу передувала традиційна свічкова акція «Надія є». Потім, заплативши символічну суму коштів, городяни змогли насолодитися виступом кращих творчих колективів та ансамблів Нікополя і при цьому допомогти хворим дітям. Благословив добре починання благочинний церков міста Нікополя протоієрей Микола Марущак. В свою чергу міський голова Руслан Токар закликав нікопольців не залишатися осторонь чужих бід, а рятувати майбутнє Нікополя спільними зусиллями. Завдяки небайдужим людям в той вечір вдалося зібрати 18 тисяч гривень, які також перерахують на рахунок фонду, звідки у випадку необхідності вони будуть направлені для подальшої боротьби зі смертельною недугою.
23 лютого Україна відзначає День захисника вітчизни. З цього приводу в приміщенні НКДЦ відбувся урочистий захід. В культурно-дозвіллєвому центрі зібралися представники влади, почесні громадяни міста, ветерани та військовослужбовці, аби відсвяткувати і прийняти вітання з Днем захисника вітчизни. Від імені міського голови поздоровив присутніх зі святом секретар міської ради Михайло Метер. З нагоди свята за активну громадську позицію, участь в житті міста, подякою і грамотами були відзначені кращі нікопольці. Чудовий святковий настрій присутнім дарували зразкові колективи. Вони вітали всіх зі справжнім чоловічим святом – Днем захисника вітчизни. Тривають відбори загальноміського конкурсу «Нікополь має талант». Минулої неділі відбувся третій передостанній кастинг. Цього разу свої сили спробували 30 нікопольців, а в залі не вистачало місць на всіх бажаючих глядачів. Чим же дивували присутніх нікопольські дарування, ви дізнаєтеся з наступного сюжету. Цього разу конкурсанти порадували журі і глядачів цікавими та яскравими номерами. Інструменталісти, брейкдансери та танцівники східної хореографії стали окрасою третього відбору. Справжній шквал овацій залу зірвали запальні хлопці з гурту «Он Топ».
Цілком очікувано на сцену вийшло немало вокалістів. Серед них був і вже титулований співак Іван Шемета, який брав участь у всеукраїнських пісенних проектах. Він виступив не тільки як виконавець, а як автор.
Там козацька воля гуляє, у тім полі вона спочиває.
Зробити крок назустріч своїй мрії прийшли й нікопольці, як зовсім маленькі, так і дорослі, які ніколи раніше не виходили на велику сцену, але завжди мріяли про це.
Пригласи меня, папа, на вальс. Я хочу быть твоей ученицей.
Останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыхание ветра.
За результатами третього відбору до чвертьфіналу вийшло 20 конкурсантів. Вони і будуть змагатися за головний приз – суму в 10 тисяч гривень від партії регіонів. У підготовці до наступного туру, в залежності від обраного жанру, учасникам допомагатимуть кваліфіковані консультанти.
Занимаемся тем, что помогаем, направляем, помогаем совершенствовать номер, чтобы все было хорошо уже в дальнейших турах.
Журі приходиться нелегко, адже їм всього за декілька хвилин потрібно роздивитися у конкурсантах талант. І надалі серед немалої кількості учасників їм доведеться обрати найкращого.
И сегодня были сильные участники, и предыдущие были сильными. И сегодня я, наверное, все-таки видела полуфиналистов, финалистов. И в прошлый раз я видела даже финалистов.
Всі, хто прийшов повболівати за рідних та близьких чи просто подивитися на місцеві таланти, висловлюють думку, що подібні конкурси необхідно проводити в Нікополі частіше.
Это очень-очень надо для нашего города. Я считаю, что у молодежи будет стимул стремиться к чему-то, к творчеству, то есть не к улицам, а к чему-то творчеству, красивому чего-то.
Останній четвертий відбірковий тур відбудеться 24 лютого, в якому спробують свої сили більше 50 конкурсантів. На цьому нашу інформацію вичерпано. Я прощаюся з вами до наступного тижня і бажаю лише гарних новин у вашому домі. Будьте здорові і до побачення!